Вся країна раділа за вас, люди переживали, що, не дай Боже, когось засудили з українців, і бачили і таке.
Ви кращі з кращих. Я сподіваюся, що це лише блискучий етап на шляху до подальших звершень, до подальшої кар'єри.
Я бажаю, щоб наш український гопак був на усіх Олімпійських іграх, на усіх рингах, на усіх бігових доріжках. І від нашого фанатського руху ми даруємо усім олімпійцям, котрі тут присутні, футболки наші, щоб усі були круті перці, як наші фанати, так і наші олімпійці.
И даже там, на большом расстоянии, чувствовалась поддержка, эта энергия. Я думаю, что, делая свою работу, каждый из нас поднял хоть намного, хоть на чуть-чуть, но в каждом из нас дух украинца. Мне очень приятно было представлять Украину, и я горжусь тем, что я украинец. Служу народу Украины. Спасибо.
Ми пишаємося досягненням наших олімпійців. Дійсно, 20 медалей – це чудовий виступ. Подивіться, яка конкуренція, які держави попереду нас. А ми залишаємось в світовому спорті на лідируючих позиціях, тому це дійсно дуже приємно.
Казацкий дух у нас в сердцах, любовь несем родным и близким, и делаем мы больно тем, кого мы любим больше жизни. Простите за поступки наши и не держите на нас зла, ведь мы по жизни вместе с вами, поддержка наша небеса. Просто хочется отдохнуть, ничего не хочется, и борща хочется.
Санюль, візьми малого.
Если бы, наверное, все прошло гладко, тогда бы не было какого-то раздражителя, и тогда бы я бы, о, класс, все. А так есть отпечаток вот этот судейством с нашим другом Женей Хитровым, и вот он, наверное, подпортил все впечатления об Олимпиаде.
Потенціал ви вже бачили. А далі на слідуючу олімпіаду буде слідуюча команда вже. Зараз же ви бачили, вони 100 хлопців відпочинуть, потім вони 8 років відпрацювали. І їхній потенціал видно. За 8 років вони виграли чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Олімпійські ігри. Дякуємо вам, вітаємо, красавчики.